Далі будемо говорити про роботу українського парламенту. Верховна Рада минулого тижня створила тимчасову спеціальну комісію. Вона розглядатиме питання використання коштів на побудову фортифікацій та закупівлю безпілотників. За постанову проголосували двісті сімдесят сім депутатів. Зазначається, що вивчення потреб сектору безпеки стане основним завданням нової Т С К.
Про все детально поговоримо з Олексієм Леоновим, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики. Пане Олексію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаю. Вітаю.
Отже, ця нова тимчасова слідча комісія, як вона працюватиме?
Ну, знаєте, одразу слід наголосити, що такі комісії, вони не є правоохоронними або контролюючими органами, і парламентські Т С К вони не можуть накладати стягнення чи притягувати до відповідальності, але вони можуть залучати правоохоронні органи, які будуть робити свої висновки під час роботи тимчасових слідчих комісій. Щодо рішень Верховної Ради, створення тимчасової слідчої комісії щодо використання державних коштів на спорудження фортифікаційних споруд та закупівлю Б П Л А, ці питання зараз перебувають насправді в центрі суспільної уваги, і дехто навіть намагається заробити пару політичних балів рейтингу на спекуляціях та огульній критиці в цьому питанні. Тому вважаю, що парламент вчинив правильно, створивши цю Ц С К, і суспільство повинно і хоче знати правду. Якщо говорити більш детально, чим буде займатися, які завдання стоять, то, по-перше, це вивчити потребу сектору безпеки та оборони у дронах та засобах боротьби з ними. Друге, вивчити, як відбувається розподіл та передача та взяття на баланс дронів. І третє, вивчити обставини облаштування фортифікаційних споруд, інженерних загороджень на лінії зіткнення та цільове використання коштів, виділених на їх облаштування. Що потрібно, скажімо так, для успіху роботи тимчасової слідчої комісії? Потрібно лише одно – зосередитись та на вивченні суті проблеми. Спокійно, об'єктивно, без поспішних і безпідставних, скажімо так, звинувачень, особливо в бік бізнесу. Тому що наші підприємці доволі часто будували або вкладалися в будівництво фортифікацій на свій, скажімо так, страх і риск, і за це ми їм дуже вдячні. Ну і найголовніше, президент постійно наголошує, дуже важливо не дивитись на кожну е, якусь проблему як на гостро кричущий випадок, а треба запроваджувати системні речі, які дозволять вирішити глобально це питання і не призвести до того, щоб воно повторювалося.
Пане Леонов, а результати роботи тимчасової слідчої комісії на що можуть вплинути?
Ну, знаєте, якщо ми говоримо про результати, я можу сказати про свій особистий досвід. Я працюю в тимчасовій слідчій комісії, яка з четвертого березня минулого року аналізує закупівлі під час війни і, скажімо так, неправомірне використання коштів. І за результатами у нас є конкретні кейси. Наприклад, ми зупинили будівництво, всі знали про цю ситуацію, стадіону на Волинській області, коли сто сорок п'ять мільйонів гривень повернулись до бюджету громади і потім використались на необхідні речі для Збройних сил України. Також у нас був дуже кричущий випадок, коли ми бачили конкретний результат. Наприклад, у Львовській області під час закупівлі електроенергії лише один, скажімо так, підрядник приймав участь майже у шістсот закупівлях на суму майже в два мільярда гривень. І також ми побачили результати, які передали і правоохоронним органам, потім були е, кримінальні справи відкриті, і суспільство побачило, що такий е, інструмент, як тимчасова слідча комісія, може показати конкретний результат. Я впевнений, що і мої колеги, які будуть працювати в цій тимчасовій слідчій комісії, також покажуть конкретний результат суспільству.
Пане Леонов, Верховна Рада прийняла за основу проєкт закону, що передбачає посилення відповідальності за використання публічних коштів. Про що саме цей законопроєкт? Як він працюватиме, якщо стане законом?
Насправді дуже простий, але дуже важливий законопроект. Зараз деякі органи та організації, які розпоряджаються коштами державного та місцевого бюджету, не бажають, скажімо так, надавати інформацію на запити громадян щодо використання цих коштів або не оприлюднюють її. І такі нечисті на руку чиновники та керівники прикриваються обмеженнями воєнного стану, що вони мають можливість не надавати цю інформацію. Тому зараз склалась така практика, коли громадські організації надсилають запити щодо використання бюджетних коштів, отримують відмову та йдуть потім до Офісу омбудсмена, скаржаться на порушення їх прав. І офіс, наскільки вистачає в нього ресурсу, допомагає е, вивчити інформацію, але ж, на жаль, у Офісу омбудсмена дуже багато інших задач та велике навантаження. Тому Верховна Рада прагне змінити цю ситуацію і після прийняття закону у разі відмови громадським активістам, наприклад, які отримали право звернутися до органу, отримують право звернутися до органу державного фінансового контролю. І в цій системі працює майже три тисячі осіб, і тому ресурс набагато потужніший. І вже на запит цього органу посадові особи протягом п'яти днів мають надати вичерпну інформацію, відповідь щодо використання публічних коштів. Навіть більше, якщо буде виявлено порушення норм закону про відкритість і використання публічних коштів, тобто інформація, яку буде надано, виявиться неповною або недостовірною, це може стати підставою для проведення перевірки з боку органу державного фіскального, фіскального контролю або накладання штрафу.
Ну і тому, скажімо так, Верховна Рада в цьому питанні виходить у своїх діях із дуже простої формули. Якщо суспільство хоче знати правду, громадяни повинні мати вільний доступ до інформації. І саме для цього і був запроваджений цей законопроект.
Дякуємо вам за інформацію. Олексій Леонов, народний депутат України, член комітету з питань фінансів та митної політики, був з нами на прямому відеозв'язку.